Друзі, вітаю! З вами знову Андрій. Сьогодні у нас буде огляд баулів. Є баули у нас у п'яти кольорах. Це є е, ось такий столітровий баул в кольорі койот. Також є в кольорі мультикам, є в чорному кольорі, є в кольорі олива і також є у нас ще він в кольорі піксель. Ну що, давайте розглянемо один із них. Зараз у нас баул на сто літрів в кольорі койот. Що у нас тут є? Кріплення для карімата, кріплення для спального мішка. Також у нас є ручки для переносу, бокові ручки з правого та лівого боку. Ось так. Також у нас є допоміжна шлейка для переносу на плечі. Ось так можна собі її поставити. Шлейка регулюється, при бажанні її можна зняти. Так, що у нас тут є ще? Зараз поправимо наш пояс і продемонструю. Дивіться, у нас є ще ось тут допоміжна кишенька для дрібничок, можливо, для документів. Ось тут вона знаходиться, тканина зі середини уся йде повністю прорезинена. Ось так. Наше основне відділення знаходиться ось тут по центрі під клапаном з двома бігуночками. Ось так це все виглядає. Доволі великий баул, друзі, по габаритах вісімдесят сантиметрів, сорок на сорок. Ну, в характеристиках в описі все написано. Давайте ще вдягнемо його рюкзачком і покажу, як це все виглядає. Все доволі просто, зручно. Вдягаємо, підтягуємо собі стропи, все по зручності. Також є присутній ось такий нагрудний пояс. Ось так, друзі. У мене зріст сто сімдесят три, вага вісімдесят вісім кілограмів.